Доброго ранку, мої любі дітки! Доброго ранку, всіх вас вітаю! Доброго ранку людям бажаю! В гості Оленка до діток прийшла. Фарбу з собою вона принесла. Дітки, Оленка нам принесла фарбу. Давайте подивимося, якого вона кольору. Чи вона червоного кольору. А ми Оленці подаруємо повітряну кульку. Подивіться, яка гарна кулька, якого вона кольору? Червоного. Але Оленка не може взяти в руку кульку, бо в неї немає мотузочки, і вона полетить. Що ж нам з вами, дітки, робити? Молодці, дітки, намалюємо мотузочку, але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Візьміть пензлик трьома пальцями, опустіть у склянку з водою, наберіть фарбу на пензлик і проведіть пензликом від кульки вниз. Слідкуйте за тим, щоб ворсинки рухалися обережно, не плутались. Подивіться, мої любі дітки, як сподобалася кулька Оленці. Дівчинка дуже вдячна вам. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!